Ви знаєте, що вон в сусідньому Романові в минулому році там то Бужинська, Тік, в цьому році Олег Вінник, пів Барановки там було.
Так.
Ну, не з барановським щастям, щоб нам хтось щось подарував серйозне. Я так вас розсмішу. Якраз в переддень Романівського, Романівського свята приходжу на річку, сидить мій сусід. І каже: Олександрич, ти можеш привезти дзідзю? Бо мені, каже, з бабою нравиться дзідзю. Я чуть не впав там, чесно кажучи. І я почав цікавитися, скільки це дзідзю коштує. Так оце дзідзю коштує десять тисяч доларів. Це таке може бути тільки в Україні.
Нічого.
Воно як було бідніше, бідніше, то коштувало чотири, потім шість, а вже десять.
Угу.
Ну, зрозуміло, що ніяк, ні за які бюджетні кошти ми собі не дозволимо, але буде хороший пісенний вернісаж, такий, я думаю, що все буде нормально. Самі побачите. Дуже хочемо, щоб всі взяли активну участь. Уже анонсуємо, скоро появляться на двох на в'їздах в Баранівку з Новоградської і Житомирської сторони. Запрошуємо на, фестив... на День міста та перший відкритий фестиваль млинця, міськвиконкому.
Гарно.
Тому, безумовно, хочеться отаке. Відразу хочу сказати, якщо є якісь зауваження, давайте про це говорити. Сьогодні дзвонив Овруч, вони закладають сто тисяч гривень. Решту, я кажу, все з благодійних. В минулому році ми зібрали тринадцять тисяч тільки благодійних коштів, а в цьому році листи щастя ми надішлемо всім. Без фанатізму, без якихось там цифр, але хто чим зможе, допоможе. Я думаю, що Бог допоможе. То я хочу висловитись, щоб ви всі сказали, бо ще раз хочу сказати, сьогодні я писав Житомирщину відповідь тому герою України, Каменобрідському голові, то поки є голова, у нас тут всі рішення приймаються колегіально. І навіть в частині створення громади, ми сільськими, селищними головами. Тому я дуже хочу, щоб кожний сьогодні є питання, вон є депутат наш присутній, він то, звісно, без права голосу, але може говорити. День міста – це віха, потрібно приваблювати. Я хочу зробити так, щоб в Баранівку їздили в Коростень, тільки та, туди на Деруна, а до нас на Млинця. А це все безумовно. Тому постараємося. Я хочу сказати, у нас надзвичайно гарно проходить свято. Був я останній раз минулого року в Полонному, я туди більше ніколи не поїду. Бо ми в них були, танцювали там, а вони на другий день навіть не удосужились прислати якогось водія, да, щоб привітати Баранівку. Тому буде запрошено місто Новоград-Волинський, приїде вперше, приїде до нас Овруч. Ні, ні, приїде. От, приїде Овруч. Ну, не знаю, зараз ми ще вирішуємо питання запросити польського консула в Вінниці, враховуючи те, що два польських міста і керівника польського дому Житомира.
Ну, таке. Знаєте, ви чули, читали, мабуть, що ми вручили лист польському сенатору Бердичеві і просимо, щоб нам подарували пожежний автомобіль, щоб дійсно ми могли людям показати, що є наслідки цієї дружби, партнерства. Те, що для них не важливо, для нас це дуже, бо ніякої критики не витримує техніка, яка в нас.
А в них що лишній десь є? Да?
Ну, лишнє ні в кого нічого нема. Але я так просив їх, я думаю, що він мене почув, бо я сказав, що це нам просто морально дуже важливо. Бо навіть у нас є депутати, які кажуть, от їздите в Польщу. Добре, що ми ще гроші не проїжджаємо бюджетні, а йде результат. То є вже результати. В цьому році дитяча команда їздила на міжнародний турнір з футболу, двадцять дітей відпочили, я цим дуже, дуже радий. Прошу висловлюватись і по якості документа, і голосувати, не голосувати. Так, проект рішення у вас на руках. Перше питання. Прошу затвердити заходи до Дня міста Баранівка. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Дякую.